Сьогоднішня моя розповідь буде про те, як одні люди в селі Залиман пережили окупацію і наближають перемогу. Ще з 2014 року вони не просто слідкують за новинами, а постійно допомагають нашим захисникам чим можуть.
Оце прильот був оце ж якраз сюди. Це тут погріб.
Ось. Якраз в погріб попало.
Тут це сюди прилетіло. Це тут погріб був. Вигрібали. А Це тут сестра спала, якраз диван.
І оце на неї якраз посипалось.
А це туди прилетіло, це всю стіну ж вивалило. Це тут поприбирали, хоч трохи повигрібали.
Боже мій.
Ну, вікна пленкою позабивані.
Все по, посипалося.
Та ну дощі ж, дірки, криша дирява, все текло.
Все.
Напротив, це літня кухня була, гараж, сінник, сарая, це все. Все розрушене.
Що це от можна тут робити?
Та що? Щось будемо робити. Щось будемо все одно. Бабушка є бабушка. Настроїлася, значить будемо щось ліпити, щось притуляти, щось. Ну, все як закінчиться все.
Як далі жити і що робити?
Жити будемо лучше, чим жили. По крайней мере, я так думаю. Уже, вже того не буде.
Звісно, буде.
Чим ще можна сказати? Ми тут безсилі.
Я знаю, ви волонтерством займаєтеся з 14-го року
Та все допомагаємо, і пекли, і варили, і возили. Ну, все одно суп супом, а добренького щось хочеться домашнього.
свого.
Свого.
Оце печете зараз пироги.
Да, вже за- заканчує зараз вже.
Зараз підемо подивимося.
Відвеземо. Щось хочеться. Чи чаю нагріти з пирожком там, чи це солдати. Вони це заслужили.
Напекли пирогів, так?
Да, напекли пирогів, поїдуть на Бахмут хлопцям трішки порадувати їх смаколиками домашніми.
Хлопців. Давно займаєтеся?
З 14-го року, коли почалася війна, і ми займалися.
Да.
Потім трішки перестали, вже більш оснащена була армія наша. Ну, а тепер розуміємо, що треба чимось допомогти.
Не будемо допомагати, буде ще довго тривати отаке.
Так, ну хто чим може, я так вважаю, що все рівно якась участь наша повинна бути. Ми вже в такому віці, що воювати не підемо, то хоч чимось допоможемо нашим хлопцям, їм там нелегко зараз.
Скільки в Залимані оце займається цим людей?
Там багатенько, багатенько дівчата долучилися. Е, Так, нем- вона же немає місця, де е, щось робити, там сітки в'язати чи що. От, то хоч по домівках отак робимо, а потім передаємо савинці, там уже ж волонтери, які возять.
Пакують і відправляють далі.
Да, да. Ось так. Школа розбита, нема приміщення, то ми вдома готуємо такий матеріал для е, цих маскувальних сіток. А потім уже жіночки у Савинцях, там у них є спеціальне обладнання, і вони потім плетуть ці сітки. От, багатенько людей, багато долучилося до цього, хоч попередбирали старі речі свої і те все, що не потрібне. То спочатку біле було, тепер уже якесь темненьке, тому що снігу нема, весна. Ой, отак займаємося. Хоч якась така посильна допомога.
Як циганське радіо. А що ви ріжете? Я теж. Та ріжте несіть. І то ті, то ті пішло по селу, всі несуть клубки, тоді одвозимо.
Добре, дякую вам і до перемоги.